Канал Сова Окей для дорослих та дітей.
Пасхальний кролик Лілі. Коли вуса кролика лоскочуть від радості, це означає, що нарешті знову настав час Великодня. Кроличка Лілі не може дочекатися. Вона з нетерпінням чекала на барвисте свято на квітковій галявині вже кілька тижнів. Для Лілі це буде найкращий Великдень у її житті. Не тільки тому, що золоті дзвіночки так гарно цвітуть, а кури знесли особливо гарні яйця, але й тому, що Еліо, молодший братик Лілі, вперше цього року стане справжнім великоднім кроликом. Лілі вчить Еліо всьому, чого повинен навчитися кролик. Швидко стрибати, знаходити найкращі схованки для яєць, заспокоювати збуджених курей і пакувати великодні кошики. Навіть коли Еліо кричить «Я можу зробити це сам», Лілі знає, що іноді йому потрібна рука допомоги. Еліо ще маленький, тому Лілі особливо піклується про братика і показує йому секретний сигнал на всі випадки життя. Тричі сильно постукати лапкою по підлозі і помахати хвостиком. Тоді допомога не за горами, тому що на квітковій галявині всі завжди дотримуються цього правила, всі тримаються разом. Еліо робить так само. Ось так, хвалить Лілі і з любов'ю гладить його по шерсті. Еліо стрибає від радості. Цього чудового весняного ранку Лілі приготувала для них ще один сюрприз. Зайченята Лео та Хасі показують їм свій останній винахід у художній майстерні яєць.
Лілі піднімає Еліо вгору, щоб він міг краще бачити, як одне яйце за іншим їде по конвеєрній стрічці. Ця геніальна машина створює на яйцях найдивовижніші візерунки, з гордістю пояснює Лео. Обережно, зараз буде спецефект. Еліо, натисни велику червону кнопку. Еліо вагається. Давай, ти зможеш, підбадьорює його Лілі. Аж раптом лунає голос. Зупиніть машину! Курочка Ханна схвильовано впурхує до великодньої майстерні, а за нею Федерлінда, Елла та Гала. Курочка хапає ротом повітря. Ах, моє, моє яйце, моє прекрасне блакитне яйце зникло. Ми обшукали весь курник, додає Федерлінда. У кожному гнізді, підтверджує Елла. Очі курочки Ханни наповнюються сльозами. Ні, тільки не на Великдень. Там моє великоднє пташеня, моє пташеня, воно скоро вилупиться, ридає вона. Лілі заспокійливо гладить пір'я Ханни. Дивіться, там, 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 раптом кричить Гала. Ось воно. Лео і Хасі негайно смикають за аварійний шнур. Машина гуркоче і димить. З оглушливим гуркотом все розлітається в повітрі. Синє яйце вилітає у відчинене вікно. Ханна відчайдушно махає крилами перед її обличчям. Зайчишка Лілі не вагається ні секунди. Не хвилюйся, Ханна, ми врятуємо твоє великоднє пташеня, кричить вона. Так, Еліо? І Еліо киває так сильно, що у нього аж вуха розлітаються. Одразу за майстернею з виготовлення великодніх яєць росте великий старий каштан з потрісканою корою. У його кроні гніздяться птахи. Кролик Еліо схвильовано показує лапкою. Лілі піднімає голову. З-поміж листя та гілок визирає блакитне яйце.
Тут кролячий свист Лілі лунає над галявиною. Цікаво, що вона задумала. Талі сіра чапля вже летить до неї. Кролики сідають їй на спину. Тримайтеся міцніше, каже вона Лілі та Еліо. Вони піднімаються з Талі все вище і вище. Он там, я бачу, гукає кролик Еліо. Два величезних крила чаплі просто здіймаються в повітрі. Вдалечі вони бачать стару сіру чаплю, яка обережно несе синє яйце у дзьобі. Здається, вона несе яйце назад на галявину, припускає Лілі. Нам треба спускатися вниз Талі. Талі обережно приземляється. Щасти вам обом, доброзичливо каже Талі. Лілі та Еліо обіймають чаплю. Одразу за курником з живоплоту тварини виходять на ранковий обід. Привіт, Лілі! Привіт, Еліо! Хочете до нас приєднатися? Запитують вони. Ми набираємо форму до Великодня і все таке, сміються звірі. Немає часу, пояснює Лілі. Ми шукаємо синє яйце. Ви його не бачили? Ти маєш на увазі це? Запитує весело кролик Якоб. І справді, неподалік синє яйце котиться по галявині. Кролики Лілі та Еліо поспішають за ним. Одразу за галявиною дзюрчить невеличкий струмочок. Ховрашок хлюпається у прохолодній воді. Кролик Лілі дуже любить ховрашка. Він має велике серце і ховає крашанки не гірше за всіх великодніх кроликів з квіткової галявини разом узятих. Ну що, ви двоє пропливете зі мною коло? Хочете викупатися на Великдень? Радісно запитує ховрашок. І, вдихнувши повітря, пірнає у воду. Іншим разом, каже кролик Лілі. Ми рятуємо пасхальне курча, швидко додає Еліо.
Великоднє пташеня? Здивовано перепитує ховрашок. Так, он це блакитне, продовжує кролик Лілі. Е, очі ховрашка раптово розширюються. Так воно просто відпливає он туди. Ех, це непроста задача, адже яйце Лілі та Еліо знову втекло. Одразу за струмком на краю поля маленький їжачок збирає квіти. Цього року великодні прикраси для нашого столу будуть барвистими усіх кольорів веселки, радісно каже він. Пошукаєте зі мною тюльпани? Ой, ми б з радістю тобі допомогли б, зітхає Лілі. Але нам треба дуже швидко знайти синє яйце курочки Ханни. Тому що ось-ось вилупиться пасхальне пташеня, пояснює Еліо. Великоднє курча? Здивовано перепитує їжачок. Я нічого про це не знаю. Але якщо ти шукаєш щось синє, запитай білочку Піну. Он там вона у полі. Еліо сумно опускає вуха. Ми ніколи не отримаємо яйце, ридає він. Він обіймає сестричку Лілі і тулиться до її м'якого хутра. Не хвилюйся, братику, заспокоює Лілі. Правило великоднього кролика номер один. Великодні кролики ніколи не здаються. Правило великоднього кролика номер два. У старших сестер завжди є найкращі ідеї. Кролик Еліо з надією дивиться на Лілі. І справді, вона знає ще дещо. Ми просто підемо слідами Піни, вигукує вона, показуючи на землю. Поглянь, тут по всій стежці маленькі відбитки лапок. На городі росте смачна морква до Великодня, але кроленята не встигають її погризти. Лілі знову щось знайшла. Одразу за великою грядкою кролики-огородники випадково викопали в землі глибокий колодязь. Дивись, Еліо, тут закінчуються сліди білки.
Піно! Гукає Лілі і заглядає у яму. І справді, з глибокої ями на неї блимають два ока намистинки з пухнастого рудого хутра. У лапках білочки Піни блакитно мерехтить маленьке яйце. З тобою все гаразд? Запитують кроленята. Привіт, Лілі, привіт, Еліо. Я хотіла відкотити яйце назад до курника, але впала сюди і тепер застрягла. Не хвилюйся, Піно, відповідає Лілі. Ми тобі допоможемо. Ох, якби тільки яма не була такою глибокою. Самотужки вони не зможуть врятувати ані Піну, ані яйце. О, ні, що станеться з пасхальним пташеням? Еліо майже втрачає мужність. Але тут в його очах з'являється спалах. Цікаво, що він задумав. Він тричі стукає лапою по підлозі і махає хвостом. Таємний великодній сигнал кролика. Еліо, це геніально, хороша ідея, радіє сестричка Лілі. Замить уже всі друзі на місці. Тут і курочки, і кролик Лео, і Хасі, ховрашок, і чапля Талі, також маленький їжачок та інші друзі з квіткової галявини. Вони стали один за одним і почали витягати білочку Піну. І ось все готово. Коли Лілі, Еліо і Піна з'являються з землі, їх вже не зупинити. Город наповнюється оплесками та радісними вигуками. Лілі дуже обережно кладе яйце на крило курочки Ханни. Ти врятувала його, Лілі, моє пташеня, радісно куткудакає курка. Лілі по-овечому розминає лапки. Великодній кролик справа честі, сміється вона і роззирається довкола. Але я б ніколи не змогла цього зробити без вас усіх. І, звичайно, без мого братика Еліо.
Ура, Еліо! Вигукують курочка Федерлінда, Гала та Елла в унісон, і всі приєднуються до них. Правило великоднього кролика номер три. Молодший братик – найрозумніший великодній кролик у світі, хіхікає Лілі. Еліо перекидається з лапки на лапку, піднявши вушка. Трісь, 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 раптом тріскається яєчна шкарлупа. Курочка Ханна голосно куткудахкає. Моє великоднє пташеня. Так воно вилуплюється, зітхає кролик Лілі і швидко підсовує м'якеньке гніздечко під пір'ячко курочки. Маленький носик Еліо тремтить у передчутті, а всі інші з нетерпінням чекають, поки з шкарлупи нарешті вигулькне маленька голівка. Піп-піп, щебече великоднє пташеня. Піп, підхоплюють друзі. Ласкаво просимо на квіткову галявину. Лілі міцно обіймає Еліо. О, який чудовий великодній час! Радісно зітхає вона. Братик кролик Еліо захоплено киває. Лілі не може дочекатися, щоб цього року пострибати в саду зі своїм молодшим братом і заховати всі-всі барвисті сюрпризи для дітей. Звісно, кроликам Лео і Хасі спершу треба трохи допомогти розписати яйця. А кролик Еліо? А Еліо спочатку він показує пасхальному пташеняті ось що таке справжній кролячий стрибок.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.